Запрошую вас, друзі, помилуватися ранковим співом птахів. Саме раночок, начало сьомої, напевно, що десь так. Ми у лісі. У нас вилазка. Від минулого разу і до цього минуло тиждень, як ми були в лісі. Хто пам'ятає, ми минулого разу назбирали відеречко грибів. Цього разу будемо бачити, чи чекають на нас грибочки у лісі. Ще доволі прохолодно і вітряно. Комарів є. Ну, а чи є гриби? Побачимо. Юра мій десь, як завжди, попереду. <laughs> Він поспішає на одне грибне місце, так, щоб, щоб подивитися. А я вже собі помаленьку, помаленьку до нього дістануся. Ну все, вступ зробила і буду вмикатися по мірі того, як ми, сподіваюся, будемо знаходити гриби. Так, ну що, хочу сказати, що першу місцинку я трішки пройшла, уже пройшла вздовж і впоперек. І думаю, чи то я ще сплю, чи то грибів немає. Ще немає, не знайшла жодного. Проте натрапила ось на такий красивий мухоморчик. А ось їх ціла сімейка. Вилазять так оманливо, знаєте, що здалеку думаєш, о, напевно, що ось і вони, грибочки, підходиш, а це не вони. Нарешті, нарешті мені хоч щось всміхнулося. Це молоденька, гарна сироїжечка з маленьким слимачком, який саме-саме починає її хрумкати. А ось, дорогенький, і він, саме, що не є справжнісінький білий гриб. Поки що один.
А ось іще один. Але скажу вам по правді, що якби я прямо біля нього не проходила, я б його і не знайшла б. Настільки він замаскувався. Он який опецячок. З'явилися сироїжки. Ось уже у мене у відеречку кілька сироїжок і поки що два гриба. Юра помаленьку добирається десь он звідти. Бачу, що спирається вже на дві палички. З однією приїхав, одну вже знайшов в лісі, але пакета біля нього не видно. Зазвичай він біля палички несе пакет. А це не видно. Значить, напевно, що ще нічого не знайшов. Що скажеш?
Будуть тобі сьогодні і гриби, і моховики, і бабки. Щоб я мав поспати, ні лазь по лісі, як дурачок.
А я до чого?
Бо грибів повно в лісі, де вони є? Комарів, да, доїдають.
Зараз знайдемо гриби. Я знайшла, диви.
Що, сироїжки, я їх не беру, а футболю.
Я тебе по футболю, диви, які два грибочки.
Ой.
Отак, получила. В хвіст і в гриву. Так, наче, знаєте, це наче я таким же була аж ініціатором сьогодні в ліс вискочити. Ну, я, звісно, два дні до цього питала, то коли ми в ліс поїдемо. Ну, от вам і грибні місця. Що за грибне місце, де на дві сторони лісу знайшлися тільки два білих грибочки. Все. Юра сердиться, Юра гукає вже поспішати, бігом туди-сюди. Дивіться, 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 йде.
Наталочка, на хоч ромашечки тобі.
Ти вже не сердишся? Давай, давай, дякую. М.
Хоч щось та добре в лісі.
<laughs>
Квіточка.
Ромашки для Наташки.
Поїхали.
Будемо їхати. Ну от, здалеку думала, що зараз зроблю Юрі сюрприз, але знову ж таки під, підманулася. Казав, футболю, сироїжки футболю, на безриб'ї рак риба. Уже гукає, я ще далеко, він гукає, йди сироїжечку візьми.
То рак лучше риби.
А?
То рак лучше риби.
Ну, як кому? Де вона?
Що десь там валяй.
Вона не валяється, вона стоїть, ще й диви, яка гарненька.
А, то то не вона.
Бачите, казав, футболю, футболю, дивіться, яка молоденька, гарненька.
Он до далі. Он, он до.
Де?
От курка.
Бачу. М, краса. Ну, це так. Тут на Наталочка квіточку, а тут вже курка. Що? Мухомори. Добре. Зайшла в інше місце. Ну, що вам сказати? Знайшла ось таку бабку. Правда, уже на сонечку чуть репнуту. Але це перша в цьому році. А зараз ще дещо покажу. Тільки гляньте, яка стоїть сироїжка. Ну, я її чіпати не буду. А може зрізати? Подивлюсь. Як бачите, вона чививенька. Заїхали ще в одну місцинку. Тут трішки світліше, сонечка більше. Але хочу вам сказати, що ні синячка, ні краснячка і ні грибочка. Навіть тої самої сироїжки і то немає. Одним словом, да, Юра вже каже, вже не сердиться, просто каже, Наталочку, поїхали туди. Ой, ой, ой.
Поїхали.
Що?
Поїхали завтра.
Хоч додому.
Да. В лісі грибів нема.
Нема азарту. Не той азарт.
Все, на рибу.
На рибу. <laughs> Вітряно.
Значить, спати.
Чуєш? А такий варіант, як їхати додому щось робити, ти не розглядаєш?
Робота завжди була і буде. Колись ми її зробимо. Її ще ніхто не переробив. Жуки треба потравити.
О,
Зараз мені в лісі налазить, з оприскувачем налазить.
такі золоті слова від Юри. Одним словом, будемо рушати додому. Ну, не скажу, що нічого. Грибочок, петрушка і буде юшка. Але, але настрій їхати додому. О, і, виходячи додому, очам своїм не вірю, таке знайшла гриба. Аж, аж Юра не вірить, теж іде.
Кажу. Хіба це гриб?
Гриб.
Пеньок якийсь.
<laughs>
Ти часом зранку не їла нічого?
Ні, Юра, водичкою закріпилися.
А в дід?
О, такий ще красень на, на сьогодні, на останок.
Якраз.